Доброго дня! Рада бачити всіх на своєму каналі Орхідея Прекрасна. І сьогодні у нас таке цікаве відео. Знову займаюся реанімацією орхідейки своєї гарної знайомої. Попросила вона щось з нею зробити. І хочу показати, як я роблю реанімацію орхідейкам, як я їх саджаю. Я не ставлю листочками у воду, не над водою шийку орхідеї не, не держу. Я зразу саджаю. Саджаю, як я саджаю, я вам хочу показати. Ось цю орхідейку пелорик Стеленбош, дуже така гарненька, цікава красуня. Зараз ближче покажу. Ось такий він, ну, звісно, що він вже зів'ялий, бо у нього зовсім немає коріння. Зовсім немає коріння. Зараз і вже пожовкли листячка нижні. Будемо зараз дивитись, що там з листячком. Головне, щоб не було е, <clears throat> шия, щоб не була гнила. Хочу показати, як я реанімую їх, що це у мене, як проходить реанімація. Це орхідейка, я вам показувала реанімашку, я купляла собі з діткою, метелик Бенедорф був, і там коріння зовсім не було, і він почав в'янути, бачите, такий. Це буквально два тижні тому. Коли, хочу розказати, коли орхідеї з шиєю все добре, вона не гніє, все там добре, коріннів зовсім нема, можна саджати на реанімацію повністю у мох, як тут. Можна додавати трішки на донечко керамзиту, можна його не додавати. Ось у цієї керамзиту нема. Це два місяці тому було у мене відео, ви дивились. І орхідейку я там не одну на реанімацію ми пересаджували. Ось два місяці. За два місяці у неї восстановився тургор, бачите, вона така вже цупкенька, у неї зовсім не було коріння абсолютно. Шийка була чиста, гарна, все було добре. І просто я у мох отак от поставила її, і вона вже наростила з серединки один е, маленький такий листочок свіженький. І тургурчик у неї, бачите, такий восстановився. Е, цупкі вже гарні листочки. Е, мох повинен бути, ну, завжди е, трішки вологим.
Трішки вологим. І я так дивилась, там маленькі корінчики з шийки вже почали, вона почала нарощувати. Так що це пелорчик, пелорчик гросето восковий, ароматний. Думаю, що з нього буде толк. Так, а це оцей метелик, що я брала з діткою. Дітка пропала, у неї чорна шия була зовсім, і вона пропала. От мамку рятую. Два тижні тому це я теж так посадила. І якщо видно, зараз, якщо видно, ось там починає молоденький листочок вона нарощувати. Тургор ще так, я б не сказала, що він якось відновлюється. Ну, вона намагається, намагається. Якщо ось листочок молоденький почав рости, значить буде щось, якийсь толк. Ну, я надіюсь на це. Так, і хочу показати теж таким способом. Же ж, е, я рятувала орхідею, метелик. Не знаю, як він називається, дуже такий гарний, чудовий, рожевий з темними плямами. Це десь, я скажу, приблизно півтора роки тому. Він теж ось зовсім був без коріння. Тургор теж у нього такий був дуже-дуже поганий. Трішечки довгенько він відходив, дуже тяжко, важко. Ну, я ж кажу, це було, це було під зиму, може тому, що під зиму, хоча під лампою я його ставляла, тому було трішки тяжко. Коли він трішки мені наростив корінчики, я його ось пересадила нормально вже, як положено, як я саджаю орхідейки в закриту систему, я його пересадила. Тобто це, я ж кажу, приблизно півтора роки, тому я робила з ним такі ж самі маніпуляції, як з цими. Просто у мох, я не пам'ятаю, по-моєму, був трішки цей керамзит на донечку. І, і ось дивіться, як гарно він вже наростив коріння. Подивіться, скільки його, у нього зовсім не було коріння, абсолютно. Ось таке коріння. І ось тут вже нове. Дуже гарно все. За ці півтора Майже півтора роки він наростив ось чотири листочка. Ці старі три, це старі великі нижні. І, може, ще парочку він відсушив, ну, поки стояв без коріння, він, звісно, що брав сили з, з листочків. Йому десь треба було набрати сили. Ось такі результати. Бачите, дуже гарний. Зараз уже коріння дуже гарне. Старі ці вони відсохнуть трішки пізніше, ну вони теж, вже ось цей, бачите, починає усихати. Так що він скоро ще може місяць і я його зніму. Коли довго, ще хочу сказати, орхідея на реанімації, і у неї такі довго-довго такі без тургора листочки, ну, більше трьох місяців десь, то вона потім не восстанавлює той тургор, листочки ось такі можуть трішки бути, вони трішки цупкіше становляться, але все одно такі вони трішки сухуваті залишаються. Ну, нічого страшного з цього немає. Я ж кажу, вона потім наростить, якщо все буде добре, нові листочки, а ці старі потім відсушить. Так що ось такі у мене результати. Я ну, дуже люблю такі, таку реанімацію робити, бо вона ліпше всього. Так, приготувала я, зараз покажу, для цієї, я не знаю, там з шиєю все у неї добре чи ні, будемо зараз дивитись. Коріння я чистила, ну, і знову так запихала в той горщик, мох і мілкої кори, вологе, вологе, все-таки вологе. І отакий маленький стаканчик чотириста мілілітрів на трішки керамзиту. Зараз будемо дивитись, не знаю, я не дивилась, що там з шиєю. Будемо зараз, так, хочу трішечки униз спустити, щоб було ліпше видно. Так, коли робиться реанімація, обов'язково зрізаються квітоноси. Зараз я ось це дістану. Так. Обов'язково зрізаються квітоноси.
Так, зараз, зараз. Вибачаюсь, може там не дуже сильно видно. Ну, як я знімаю палички з квітоносів, я думаю, що це не дуже цікаво дивитися. Зараз я познімаю і потім вам все покажу. Так, зрізаються, щоб квітоноси не тягнули сили. Обов'язково. Не треба їх жаліти, ці квітоноси. Якщо там квіточки не дуже такі бувають вялі, ну, нормальні такі ще гарні, і може з бутончиками, можна їх поставити в вазочку, і вона, вони ще тиждень, а може і два, постоять вас, порадіють. Так, відрізаємо, видно, відрізаємо зовсім ці квітоносики. Ось. Ну, вони такі вже не дуже гарні. Ставляти їх у вазочку нема за чим. Так. Повністю відрізаємо, нічого не залишаємо, ніяких довгих стовбурів для, для того, щоб вони не пускали квітоноси нові з почок. Так, тут гнилі. Що у нас? Ось цей живий і ось цей. Це дуже добре. Е, всі інші гнилі коріння. Так, листя. Ось це листя, це після набряку. Були залиті сильно орхідейки, ну, так як у неї погнили зовсім коріння, ви бачите. І у неї набряки, і може було прохолодно. Зараз я от, ось ці всі три, і залишиться у нас чотири листочки, такі більш-менш нормальних. І подивимось шию, що там з шиєю. Так, як листочки, хто не знає, розділяємо ось так удоль навпів і знімаємо. Це для того робиться, якщо десь є корінчики, щоб їх не травмувати і легко зняти. Ось так. Ось так все, ми нічого не залишаємо ось цього не дуже гарного. А звільняємо місце для нових корінчиків. Бачите, ось тут закуклений, ось тут закуклений, вони можуть піти у рост. Ось тут теж якісь є. Зараз не, не подобається мені оця шийка, щось вона така не дуже гарна. А ні, вона нормальна, то просто вона була мокра. Зараз ми це все зачистимо.
Оці всі сухі коріння відріжемо. Ще, мабуть, я підріжу трішки, на що вони мені ці стовбури нужні. Не нужні мені. Так, оці всі сухі. Так, щось я не взяла пінцету. Треба було взяти пінцета. Ну і вже, вже так. Пальцями почищу. Зараз, може, може, зараз візьму. Все ж таки пінцетик треба взяти. Так, пінцетик є. Зараз зачистимо все гарненько. Ще оцю підріжу, бо вона мокра. Все теж ось тут, бачите, воно було мокре, залите. Ось таке коричневе і мокре воно. Так, хочеться оцей, щоб уже ж корінчик залишився. А там як уже повезе. Так, так, так. Зараз, зараз. Ось тут щось таке чорненьке. Ще дуже е, хочу сказати, частенько буває, загнивають ось ці квітоноси, і у них ця гниль починається. І ще від цього може бути. Я Так, тут таке мокре, мені не подобається. Ще, може, прийдеться замазувати Максимом і сушити. Так, як вам так показати, щоб... Ось, дивіться, квітонос і чорне під ним. Часто так буває. Гниль починається від квітоносів. Зараз хочу якось так відрізати, щоб залишити ж того корінця. Хочу цей квітонос відчекрижити. Так, Ці сікатори, звісно, вони великі. Так, зараз я е, якось відріжу і потім покажу, що вийшло. Так, прийшлось все ж таки той нижній відрізати, бо далі тут гниль ось пішла, і він би теж би почав би гнити. І мені треба було гарно зачистити всю шию. Ось, всю шийку зачистила, ось такий огризочок залишився всього-навсього. Але тут, що тут у нас? Ось тут є надія, що ось тут прокинуться. Зараз буду замазувати. Замазувати і треба сушити. Треба сушити, а після того, як вона, не знаю, просохне, не знаю, замазувати чи, чи перекисю тільки пройтись. Ні, замажу все ж таки. Підсохне, і потім ми з вами, я повернусь до вас і покажу, як її вже садити. Так що трішечки мені треба буде зачекати, а вам <laughs> буде це зразу. Так, може хто не знає, показую, як замазувати Максимом. Ну, як я роблю це. Ой, буває це, як присне сильно. Так, гарненько. Максим, він не, не дуже так сушить, як фундазол. Я фундазол не дуже люблю, бо він сильніший, звісно, але він потім заторможує рослинку, і вона дуже-дуже довго потім розвивається. Може роками так сидіти і чогось чекати. Я не люблю цього. Фундазолом можна пролити, наприклад, ну, ці шиї і корі-, там коріння якісь, не, не люблю цього мазати. Цей корінчик не треба, хай він підсохне, замазувати. Ось так. Намазала я. Треба тепер зараз, щоб воно підсохло. Ну, це годинки дві, так точно буде сохнути. Ну, а ви <laughs> зразу ж подивитесь, як я буду її саджати. Хай сохне красуня. Надіюсь, що буде з неї толк. Ще, як кажуть, надія не пропала, ще можна її врятувати.
Оця, де вона? Ось ця, що два місяці тому, у неї теж тургор був такий зовсім уже негарний. І коріння взагалі у неї не було, і, по-моєму, і натяка ніякого на коріння не було. Просто чиста шия зачищена і все. Тут хоча б ось цей корінчик є, ось тут прокинуться корінчики. Я думаю, що вона відійде потрішку. І так, продовжуємо наше відео. Я повертаюсь до вас через аж шість годин. Для вас це одна секунда пройшла, а для мене шість годин. Підсушувала я ось цю нашу орхідейку. Гарненько вона вже підсохла. Ось. І зараз будемо її садити. І ще знайшла одну орхідею, яку теж півтора роки я так, також саме реанімацією займалась. У неї, вона у мене залишилась, орхідейка, це метелик Паваротті, квітла на два квітоноси, і у неї там були не дуже гарні корінці. Вони почали гнити, гнити, і коли я побачила, що орхідейка почала втрачати тургор, прийшлось ті квітоноси відрізати, ну, дістала з горщика, і там були, ну, зовсім погані коріння, гнилі всі, там маленьких, може, два якихось таких на пару сантиметрів обрубочки залишились, ну, як, як от, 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 от цієї були. І все. І почистила все, обрізала і так само її нарощила. Теж десь півтора роки тому, ось бачите, вона відсушила теж у мене там старі листочки, ті, що зовсім були такі вялі. Це я вже після реанімації десь, ну, мабуть, ну, вона так швиденько, хочу сказати, відновилася і швидко почала нарощувати коріння. Мені в, в мосі, там мох був з корою теж, ось, ось так, як тут, мох з корою в переміжку. І кожна орхідея, звісно, по-різному буде реагувати на реанімацію, якась швидше приходить до тями і починає нарощувати коріння, якась тугодум довго сидить, а потім починає рости. Буває, що і два місяці сидять, а нічого з ними не трапляється, вони не ростуть ніяк, а потім починають нарощувати корінчики. А деякі, що там через тиждень вже почали нарощувати коріння. І ось ця теж дуже швидко вона так очухалась, їй все сподобалось, вона почала нарощувати. Трішки вона наростила корінчики такі, декілька штук, і я її пересадила ось сюди у закриту систему. Ви бачите, яке чудове коріння вона вже напускала. Ось така красуня, і ось тут, тут ще такі вуса. От, і нові гарні листочки, так що чекаю, коли вона заквітне. Це метелик у нас в повороті, я вже казала. Так, ну і будемо ем, садити цю на реанімацію. Так, на донечку я тут кори кину. От, а там далі будемо вже. Так, може ще тут я підготувала і ще сухенької додам. Ось, видно там ось так от. Так, зараз я подивлюсь, як воно буде виглядати приблизно. Ну, і з, з мохом почну вже. Під саму шийку, мабуть, покладу сухенької кори. Так, ось так, ось так, мабуть, буде, от буде отак, щоб вона не падала, бо триматися їй нема де. Зараз отак от кори під саму шийку і обкладаємо все це і корою, і мохом впереміжку. Так. Думаю, що буде все добре з нею, що все вона отямиться, буде гарною дівчинкою і наростить корінчики та поїде до своєї нової господині вже З корінчиками, може, з новим листочком. Ну, ось так от десь проходить. Нічого такого складного, все дуже просто. І я ж кажу, не ставлю я тими листами у воду. Я пробувала ці реанімації листами у воду, воно тут стоїть три года, ті листи вже зів'яли і ніякого толку. Вони, корінчики, я хочу сказати, вони там, може, щось пускають, але дуже довго пускають. Потім, коли вони наросли, ті корінчики, ви починаєте їх пересаджувати, садити вже чи в мох, чи кудись, вони починають закуклюватись. Ось що мені це не подобається. Вони закуклюються або починають гнити, і починається все заново. Заново починається та реанімація. На що то займатися дурною справою, якщо можна корінчики наростити зразу у мосі. Ось. Ось така краса получилась. Я думаю, що дуже, дуже гарно получилось. От. І я думаю, що все з нею буде добре. Я не знаю, ой, бачите, чому я саджу поглубше туди, щоб, щоб вона не так хиталась. Зараз ще трішечки кори додам, то я ще її так тіліпаю, і вона хитається. Звісно, що їх е, так дергати не треба, то я вже вам показую, щоб було видно. Так от трішки ще присиплю, щоб мох не так швидко висихав. Поливати потрішку, трішки доливати водички можна на донечку, там, де керамзит, залишати води, щоб була якась волога, тягнула вологою. Ну і все. І вона так, в принципі, якщо його не, не штовхати туди-сюди, не наклоняти, то воно тримається нормально. Будемо вірити в те, що вона справиться зі своїми справами і одужає, і буде пускати корінчики. Якось ось ця моя орхідейка, я думаю, що ще Восени, може, її вже і буду пересаджувати. Як побачу, тут десь виліз хоч один корінчик, ну, я думаю, що там вони ще дуже коротенькі. Тургор вона восстановила, ну, дуже коротенький, тому я ще її не хочу дьоргати. Як тільки появиться хоч один корінець, то я буду вже її діставати і в, в цей же ж горшечок я її пересаджу, ну тільки вже з корою пересаджу. Ну, а цю будемо, це тільки як два тижні десь я її засунула. Ну, бачите, он вже молоденький, зелененький всерединки листочок. Думаю, що теж все буде з нею добре. Так, ось така у нас реанімація, посадка реанімації. Тому раджу спробувати, хто так не пробував реанімувати своїх орхідеїв, коли у них зовсім нема коріння, або там один-два малесеньких зовсім корінчики. Ось така посадка реанімація. Вона мені дуже до вподоби. Орхідейки швидко адаптуються, і в такій посадці можна довго тримати орхідейку, ну, скільки хочете, потім пересаджувати. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.